Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події у найближчі 3 дні. Тож давайте розглянемо. Всім вам смачнющої кави та цікавої розповіді. Так, для когось одразу малюється дорога з виконаннями, щось вами заплановане, будете, ну так, поступово просуваючись, робити і витрачати гроші. Ну, звісно ж, наближаються вихідні і починається оце все метушня по магазинах, щось десь купується, щось готується. І для таланів десь там якась ситуація буде зроблена. Ну, я так розумію, може купівля якась, десь щось шукали і знайдете, і купуєте, і розглядаєте, і взагалі-то людина щаслива, бо це щось дуже потрібне для рукоділля. Так, і повернення в якусь рукоділку для когось показане. Тож натхнення вам робіть, і хай у вас гарно виходить. Так, і ось тут <laughs> це вже філіжанка, це вже сторона сім'ї. Давайте так побачимо це. Мені це показана щілина для ключа, а сам ключ де? Щось я не бачу, щось ви шукаєте, ви не можете поки що знайти ключа. Не завжди це в прямому сенсі, коли людина втратила ключ і шукає, не може знайти. Це як певну інформацію. Ви вже знаєте, ну, от як є ситуація, в якій вам потрібна саме от певна інформація, поки що не знайдена вона. Але як знайдеться, от одразу ви знаєте, куди її. Ну, це може бути ситуація, як, знаєте, вам потрібен певний документ, якого не вистачає для якоїсь от просто от однієї певної ситуації. Тут людина бігає, я так розумію, що будете шукати той самий ключ. Так, ось тут жінка, така симпатична пані мені показана. Аліса прийшла, ну, на симпатичну паню, то і Аліса ж прийшла. І ти дуже, дуже ти симпатична. Давай, сонечко, посидь тут. Так, ось тут оця симпатична пані.
Ой, тут компліменти будуть сипатись на цю симпатичну пані. Просто от і один чоловік, і другий чоловік їй компліменти каже. Аліска, ну це що, ревнощі? Що не може бути хтось симпатичніший за тебе, Аліса? Так. Я щось не бачу, щоб ця симпатична пані щось дуже до себе хотіла наближення цих чоловіків. Вони більше хочуть, ніж вона. У неї думки про іншого чоловіка, зовсім, зовсім про іншого. А його якось і нема поряд, не бачу. Він десь на відстані від неї. Взагалі-то ревнивий, я вам скажу. От вона, кицька, не просто так себе поводить. Він дійсно, отак я розглядаю його, і він ревнивий. І вона воліє, щоб і не знав би, що до неї тут залицяльників повно. Отак. <laughs> Отак і ви хтось поводите себе. Просто от наслухалась компліментів і пішла <laughs> далі. Ну, добре, ну це почули, далі дивимось. Так, хтось тут подаруночки буде приймати, ну, може, день народження у вас, то таке. Так, швидко розвинуться тут відносини. Чоловік та жінка якось швидко змінюються відносини і, ну, як, знаєте, на новий рівень. Так, комусь дуже швидко треба буде бігти на роботу. Як запізнюєтесь, може, проспали трошки. Так, ось тут біганина взагалі-то показана. Дивіться, хтось з вас як біжить, от як встигнути треба, а там якісь перепони є. Чи то, може, щось наплутали і прийшли не в той час, чи не в ті двері. Щось не дуже вас пускають туди, де ви прийшли. Щось зачинено буде. Це може бути ситуація, коли вам треба, ну, от як прийти десь сплатити гроші. Наприклад, в банк там, може, треба переказати якісь гроші, може ще щось. Але, ну, от як, знаєте, як тупікова ситуація в цей день, в ці 3 дні може бути. То якщо можете, якщо у вас там по строках нічого не горить, то, може, дійсно перенесіть там трошки за 3 дні. Далі дивлюсь.
Ось тут. Ось тут хтось буде щось відмічати, бо люди, ну, вже не можуть навіть рівно ходити. Один одного будуть підтримувати. Ну, така якась ситуація. Побачення чиїсь я теж бачу, але не будемо заважати, хай люди зустрічаються. Так, ось тут хтось з вас буде різко змінювати плани. Це як на прохання чиєсь. Хтось тут буде з вами спілкуватись і просити, ну, як про допомогу, як про підтримку, як давай разом зробимо, бо я щось сам чи сама не дуже хочу, ну, таке щось. Потім для когось з вас найближчі 3 дні от будьте гнучкіші у спілкуванні з домашніми своїми улюбленими людьми. Тут, як в сім'ї, треба трошечки, трошечки так, знаєте, ну, як уважніше один до одного, так показане. І гнучкість у плануванні витрат для когось з вас тут теж показана. Так, далі. У когось тут по перспективах ця філіжанка показує, що ось тут у чоловіка в думках якась певна справа, але ж це як розгойдування стосунків показане. Він планує якесь побачення, йому дуже хочеться, але під питанням взагалі це побачення. І тут якось так, знаєте, от після того, як він ставить конкретне питання, він розуміє, що взагалі тут як похитнулись стосунки, і їх треба вирівнювати. А як то робити, поки що не розуміє, не бачить для себе, ну, конкретної можливості. Так. Далі дивлюсь, робота соціум. От такі якісь, слухайте, я не знаю, де це так воно буде, але тут такі вітри, такі сильні, що просто, от, знаєте, як дахи зриває та дерев'я ламає. Просто дуже сильно дме. Угу.
Пожари, теж показані пожари, тож будьте дуже-дуже уважні, будь ласка, бо таке, воно взагалі, знаєте, не виглядає як від бомбардувань взагалі-то, бо пожари вони такі, що може бути і не обов'язково, що щось влучить, а воно там буде горіти. Це, ну, як... Це взагалі як виглядає, знаєте, коли от це як гріються люди, бо я бачу, що щось, ну, так холодно, і це могли просто десь щось так необережно поводитись. Але я не бачу постраждалих, тож я так розумію, що люди там впораються з цією ситуацією. Так. Так, зараз хвилиночку. Ось тут мені показано, що це воно таке, валіза чиясь. Хвилинку. Так, тут людина як в лікарню збирається. Як збирає речі, ну, от як, це як пролікуватись, як, знаєте, ну, як, наприклад, там обстежитись, прокапатись. Це людина приймає таке рішення, збирається. Тут допомагають людині, ну, от хтось там з родини допомагає. Так, ну, це насправді добре, бо як людина слідкує за своїм здоров'ям, то це ж тільки на краще. Під питанням тут у чоловіка якесь певне от завдання від жінки поставлене, а йому треба, як знаєте, зрозуміти, яким чином це завдання виконати. Так, показане 25 число, звертаю увагу, філіжанка на 25 число, там важлива якась зустріч і розмова у когось з вас буде. І знаєте, як виглядає, от людина якесь таке гарне вам направлення вкаже. Десь у вас, хоча комусь це ви дуже допоможете в розмові.
Це, знаєте, як питання виникло, і озвучується це питання, і просто от чи ви будете точно знати, куди направити людину, чи людина буде точно знати, як вам допомогти. Насправді, тут навіть два якихось варіанти вирішення будуть, і людина вам обидва розповість. Ви вже будете обирати, який для вас кращий. Так, 59, 75 – це для когось можуть бути роки народження, для когось можуть бути, ну, роки життя. Зверніть увагу, зараз 17, 30, отакі цифри. Значить, новини гарні, приємні новини, але трошки вони як затримуються. Ну, щось ви дочекаєтесь, але, знаєте, як не поспішайте. Захист, повинні ви не забувати про свій захист, як посильте його, як зверніть увагу на свій захист. От найближчі 3 дні. Так. У когось гарний шлях відкривається, можливості зростають. І дивіться, якась хвороба від людини відходить, але це я бачу, що людина приймає якесь лікування і заморожує ту хворобу, розвиток тієї хвороби. Так, далі. Ось тут давайте побачимо. І ключа свого знайде. Угу. Так, тут дві подружки десь збираються, йдуть, десь щось там собі таке, знаєте, спілкуються, десь вони розглядають якісь варіанти і як спілкування з певними людьми. І це, знаєте, як є дві людини, їм як треба вирішити, з ким саме вони хочуть спілкуватись, чи знаєте, як, наприклад, якщо у них спільна справа якась, то це як кого брати, чи у підрядники, чи якому клієнтові приділити більше уваги, отаке щось може бути.
Ну, хтось може просто ходити про чоловіків пліткувати, ну, от, таке, що про таке вам не треба, я думаю, так дуже зосереджено розповідати. Так, ось тут хвилювання жінки про, от, знаєте, як порушує її стабільність якийсь чоловік. Літачок мені знов якийсь показують. Ну, наші таке ж зараз роблять, що диво дається. Хай, чим більше літачків вони саджають, тим краще, звісно. Так. Показано як повернення до теми літачків. Ну, добре, хай. Так, ось тут трошки розкол у відносинах між чоловіком та жінкою, але зверніть увагу, тут через якогось чоловіка щось він там накрутив у мізках. Чи то друг, чи то брат, чи то хто він такий, може там родич інший якийсь. Щось він там таке, ну як бовкнув, не подумавши. З сім'ї людина взагалі-то. С, Б літери тут є. І от питання якесь повстане, і воно розколом буде, на жаль. Але може потім літера А тут ще є. Воно, як знаєте, як різку зміну у відносинах дає. Воно не, це не те, що там люди розійдуться, а це просто, от знаєте, як по-інакшому будуть спілкуватись. І ось тут чоловік буде розповідати жінці про якийсь захист, про посилення, про, ну, знаєте, він точно знає, повірте, він точно, точно знає, він буде розповідати от просто от вір мені. А ну, жінка так трошки, <laughs> трошки так, око одне так мружить і посилено робить вигляд, що вона точно вірить, вона точно знає, що він обізнаний. Ну, таке. І як, слухайте, ну, дійсно, ото вітри ті показують, похолодшає трошки, так. Тож, будь ласка, слідкуйте за погодою, щоб ви були вдягнені так, як слід, щоб ви не застудились.
О, Аліса, що ти там вже робиш? Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую, всім гарного дня, гарного настрою. Обов'язково бережіть себе, будьте дуже-дуже уважні до всього, що крізь вас проходить, діється, і будьте щасливі, кохані в своїй сім'ї і просто давайте побачимось ще. Всім пока.